Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні, цю неділю, припало свято святого пророка Іллі, старозавітнього пророка, який сміливо проповідував віру в Бога. І цю віру проніс усе своє життя, з цією вірою перемагав всяких ворогів, з цією вірою Господь забрав його до себе на небесах. Цієї віри сьогодні треба і нам попросити у святого Іллі, щоб з цією вірою, вірою ми перемагали і сьогоднішні негаразди, окупанта, який прийшов на нашу землю. З цією вірою, щоб і ми сьогодні спасали душі свої. З цією вірою укріплялися в боротьбі з усяким злом. Хай же святий пророк Ілля наповнить наші серця цією вірою, наповнить нашу землю щедрими урожаями, дощами і сонячними днями, очистить нашу землю від усякої скверни, так, як наповнював він за час свого земного життя землю дощами й урожаями, так, як очищав він від усякої скверни землю і церкву тогочасну. Ще й ще раз я вітаю вас із святом і хочу побажати, щоб святий пророк Ілля приніс перемогу, довгожданну перемогу в Україну, церкву нашу і нашому народові, нашим дітям щасливе майбутнє. Боже благословення на всіх вас!